Якщо думаєте, що я з радістю біжу на тренування 3 рази на тиждень, то це неправда. Можливо, це виглядає, ніби я така встала, радісна, щас піду туди вджобувати, і все буде прекрасно, бо я роблю це для свого здоров'я. Ні. Кожного разу я відчуваю супротив, і він триває рівно допоки я не вийду з дому і не пройде там хвилин 5. Я його знаю. Ми не один рік знайомі. Я його не заперечую. Я ніяк себе не вмовляю, не мотивую. Я просто знаю, що треба встати і йти, бо по-інакшому не буде. Цей супротив мені каже: тут так тепло, хорошо, куди ти зібралася, там ще треба потіти, щось робити. Ти і так класна, ти і так будеш здоровою, нафіга воно тобі? Але я так само знаю, що цей супротив пройде. Я потім навіть кайфану після тренування. Я навіть про нього забуду через певний час. І нічого не залишається, як просто брати і йти. Да, ми знайомі, я йду, ти поряд, я й супротив, ми разом. І по-іншому не працює. Нема ніякої мотивації, хоч 300 разів собі кажи, що ти будеш здоровіше, красивіше, сильніше. Момент, коли він приходить, ти нічого не можеш з ним зробити, бо він тебе тягне назад. І тому я його не слухаю, йду далі. Вот. На цьому я тримаю вже 3 роки. І до цього у мене було так само. Відчуваю, але йду.